Привіт, друзяки! Dimon, канал Fishing. Ви за мною всі заскучали. Судячи з коментів, судячи з того, що навіть тут, у Польщі, я зустрічаю своїх підписників. От буквально на днях пішов до магазину. Dimon, то ти, господі, стільки радості. Це дуже приємно. Друзі, я планував спокійно працювати, так як і багато з нас, хто не може воювати, той працює на перемогу, допомагає армії і тому подібне, займається цими речами. До наступного сезону і з наступного сезону почати вже знімати для вас відос. Але оці всі ваші коменти, оці особисті зустрічі, до речі, тут багато ще до війни людей, які проживають в Польщі, рибаків, теж були підписані на наш канал. Це дуже приємно. І вже тут, коли знали, що я в Польщі, запрошують мене на рибалку. Отже, друзі, тому що я вирішив, щоб ви не скучали, ми потрошки будемо готуватися, вже починати на наступний сезон будемо готуватися. І те, що вам обов'язково має сподобатись, це те, що я буду максимально старатися збирати компактний і універсальний комплект. Не люблю універсалізму на рибалці, але ну, моя праця пов'язана з тим, що ми часто переїжджаємо, буває місяць, два, три, раз в місяць, раз в 2 місяці, але ми переїжджаємо з місця на місце. Є мої речі, є речі дружини. І якщо я заберу все з України, свої рибацькі снасті, то нам прийдеться просто фуру замовляти на те все діло. Тому я вирішив почати все з нуля і почати і це все збирати, такий комплект універсальний максимально і максимально компактний. Тому буде обов'язково вам цікаво. Я буду обов'язково показувати те, що я собі замовляю, те, що я збираю, і давати аналоги, які можна купити, наприклад, дешевше придбати і придбати в Україні. У мене, друзі, є ще останнє слово в цьому відео для вас. Хочу дуже подякувати, по-перше, нашим воїнам, які захищають Україну. Ви молодці, незважаючи на те, що ці падли з Верховної Ради, ті падли можновладці роблять чудні речі, незважаючи на це, наші хлопці молодці, волонтери, особисто знаю багато волонтерів, особисто з ними спілкуюся і допомагаю. В тому числі всі партнери каналу Fishing волонтерять і допомагають армії, і допомагають, наближають нашу перемогу. І зараз швиденько, друзі, якщо нікого не забуду, все з пам'яті. Отже, Фортуна Карп, кораблі допомагають ЗСУ, молодці, роблять класні кораблі, роблять кровоспинні турнікети.
Взагалі бачив, слідкую за паном Олександром, він їздить постійно в сторону туди активних бойових дій і допомагає хлопцям. Молодець. Роман Івасишин особисто і компанія BOUNTY проводять благодійні турніри, ну і теж займаються волонтерством. Молодці. Далі, що в нас? ONLYFISHING магазин в Харкові. Магазин, наскільки мені відомо, працює, тому якщо ви хочете підтримати, якщо ви хочете щось собі придбати для рибалки і підтримати при цьому армію, тому, будь ласка, ONLYFISHING. Всі посилання є в описі, будуть під відео. Далі, друзі, Грузила Опт. Найкраща ціна, якість, кормушки, флет-кормушки, грузила для рибалки, ну і такі розхідники в них теж класні, теж харківський магазин, теж їм важко. Ну, це компанія харківська Грузила Опт, допомагаємо. Шаптала, друзі, на мою думку, найкращі в Україні ціна, якість продукція. Це сумки, чохли і тому подібне. Теж не знаю навіть, не впевнений, чи вони працюють, тому що замовлень в них є, розумієте, самі військово, навіть не знаю точно, чи можу про це говорити, але військове призначення, багато замовлень. Ну, думаю, що працюють, тому посилання в описі, Шаптала, прошу. Так, ще нікого не забув, наче всіх сказав. Також хочу звернути вашу увагу на такого спортсмена-блогера Діма Лавриненко. Теж перевірений хлопець, йому можна сміливо донатити і допомагати. І Руслан Амосов з Харкова, хлопець, теж волонтерить, тому допомагаємо. Все, а ми, друзі, буде цікаво, не буду більше вас затримувати, будуть прямі ефіри, будуть розпаковки ваші улюблені, ви вже так за ними заскучилися, я теж заскучився за тими розпаковками. От. Буде цікаво, тому хто не підписаний, підписуємося, а ви, мої друзі, жбанчики ненаглядні, активненько щось там лайкаємо, дізлайкаємо, коменти пишемо, поширюємо це відео і заходимо в опис, обов'язково дивимося на посилання. Господі, я ж нікого з партнерів не забув. Якщо забув, то в описі буде. На цьому все. До зустрічі на рибалках на каналі Афішинг. Пока. Виключай!